Привіт, мої любі друзі! Сьогодні я готую дуже апетитну, дуже смачну страву. Картопельку з фрикадельками під вершковим соусом з білими грибами і покритий скориночкою сирною. Боже, яка це смакота! Якщо ви хочете знати, як я готувала, то залишайтеся на каналі, дивіться відео до кінця і пішли готувати разом.
Беремо приблизно десять-одинадцять середніх картоплин, очищаємо і будемо відварювати. Я купила свинячий фарш в магазині салтівському. Дивіться, який він свіженький, гарненький. Супер! Перекладаємо його в посудину, додаємо приправу для фаршу та котлет. Всю цю пачечку. Додаємо мелену паприку, чайну ложечку з горбочком. Додаємо перець червоний мелений, пів чайної ложки. Додаємо за смаком чорний перець. Я люблю гостреньке, тому так багато перцю. А тепер сіль. Сіль також додаємо за смаком. Відрізаємо приблизно від стілечки батону. Скориночка нам не потрібна буде, ми її одріжемо ось таким чином. А тепер цей шматочок ми замочимо. Можна молочки, а я замочу в тепленькій водичці, бо забула купити молоко. Але ж цей факт абсолютно не зіпсує страву. Вбиваємо в фарш одне яйце і додаємо сюди розмочений батон. Я його водичку не вичавлюю. А ще додамо три зубчики часнику. Ну, а тепер будемо додавати зелененьку цибульку. Подивіться, яка краса! Помиту цибульку обсушимо паперовими рушничками. І будемо нарізати.
Ну, а тепер зелену цибульку додаємо до фаршу. Все ретельно перемішуємо до однорідності. Все, маса однорідна. А тим часом наша картопелька почти готова, посолимо її. Хвилиночку нехай покипить і будемо виключати. Картопелька проварилася і будемо її доставати. Нам треба, щоб вона охолола. І залишаємо її охолоджувати. А самі йдемо до фаршу. Я взяла ось таку керамічну пательню і сюди будемо викладати фрикадельки. Рукавички трішки змочили водичкою і будемо скочувати фрикаделечки. Ось такого розміру. І викладаємо на пательню. Стараємось робити однакові. Фрикадельки готові, чекаємо, поки охолоне картопелька. Я хотіла купити шампіньйони, але забула. Але в мене є але. І воно дуже смачне і, на мій погляд, буде смачніше. Це у мене сухі, подріблені білі гриби. Білі гриби. Я їх залила окропом і нехай настоюються. Тепер нам треба почистити, подрібнити мілесенько дві цибулини. Ось так дрібнесенько накришили цибульку. На пательню вливаємо трішки олійки, всипаємо цибульку і обжарюємо. О, золотавого кольору. Красуня, білі гриби додаємо до цибулі і разом обсмажуємо. Боже, який запах стоїть на кухні. Це щось неймовірне. Цибулька сама по собі, запах неймовірний, а білі гриби – це фантастика. Це просто фантастика, люди.
Трішки обжарюємо. Яке ж неймовірне поєднання запаху цибульки і запаху білих грибів. А тепер до цієї смакоти додаємо ще й вершки тридцять три відсотки. Це взагалі бомба. І трішки їх разом обсмажимо. Додаємо сюди чайну ложечку сухого імбіря, а також столову ложку борошна тридцять грамів. Перемішуємо, загущуємо і трішечки воно має закипіти разом, поєднатися всі інгредієнти, всі смакові якості в одне. Будемо нарізати ось приблизно такими шматочками. Один сантиметр. Так, нарізаємо всю картопельку. Ну, а тепер викладаємо картопельку
між фрикадельками з усіх боків.
І ще у нас тут місце є для фрикаделечка. Ну, ось так виглядає наша картопелька. Ну, а тепер вливаємо нашу заливочку. Боже, з білих грибів, у вершковому соусі, цибулька. Це просто неймовірні запахи. Я представляю, як це буде смакувати. Поки що ставимо на годинку при температурі двісті градусів до духовочки. А зверху будемо посипати отаким твердим сиром чеддер. Ну а тепер настав час притрусити паприкою порізаною.
І зверху сиру. І знову ставимо в духовку. Пройшла годинка, витягну нашу картопельку фрикадельками. Ви подивіться, яка скориночка, яке чудо, яка смакота. На цьому я з вами буду прощатися, тому що цю страву я приготувала для гостей із Швеції. З вами прощаюся, не забудьте поставити лайк, написати коментар і підписатися на мій канал, якщо ви ще досі не підписані. На все добре і миру моїй любій Україні. Пока-пока.